І так, приїхали з песом на об'єкт. Це комерційне приміщення велике під С Т О або під автомийку, або можна під Макдональдс. Зараз ми будемо вести перемовини, бо тут під Макдрайв дуже круто вийде. І зараз я вам покажу. Тут якраз дуже класна розв'язка, велике здання з підвальним приміщенням, око, і там автомийка для великих машин. Продається не в оренду, бо там далі є забудова в оренду. Тут є і ремонт повністю зроблений, і бокси великі, і заїзд з двох сторін. Підвальне приміщення, вода, комунікації, охорона, відеонагляд, територія огороджена. І саме основне, це якраз на кругу супер гарний трафік.